Новий відос. Турурум, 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 турурум. Новий відос. Турурум, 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 турурум. Да, друзі, знаєте, що це означає? Що зараз буде новий відос. Давайте почнемо з коротенької передісторії. Ось тут за моєю спиною зараз висить 204-й Mercedes рестайлінг. Гарна офіційна цешка. Запропонували мені її декілька днів тому. Людина каже, хочу продати дуже кльовий Mercedes за ціною 11 тисяч доларів. Звісно, ми перекупи, 11 тисяч доларів, ця машина нам не цікава. Ми з ним трохи торгуємось, домовляємось про зустріч. Людина, до речі, власник цього автомобіля, це наш підписник. У підписників дуже сильно автомобілі ми не перевіряємо. Ну так, вийшли, толчком потикали, метрів 100 проїхались, де і все, дали гроші. Власне, так і зробили ми з цим автомобілем. Після того, як він вже поїхав, я думаю, ну треба ж на ньому прокатитись. Звісно, сідаю за кермо, завожу і їду кататись. І що я там відчуваю? Коробка автомат у неї штовхає. Звісно, недовго думаючи, я набираю клієнта, клієнт повертається до мене, я йому показую всю цю ситуацію, що коробка реально штовхає. Спочатку тіпок мені сказав, можливо, я трохи не так їжджу. Сам сів за кермо, сам відчув, що вона штовхає. І до чого ми приходимо? Вони мені повертають грошиків, і в результаті у нас є покупка. Mercedes C-клас, рестайлінг 12 рік за 7650 доларів. Кльова ціна, так? Я думаю, так, якщо нам вдасться недорого відремонтувати цю коробку. Бо якщо їй зовсім габела, я думаю, плюсом там пахнути не буде. Ми сьогодні заїжджаємо на підйомник, знімаємо захист, і що ми там бачимо? Гля. Ти це бачиш? Тут тече все. АТФ. І тече давно, тому що, бачиш, масло назбиралось вже ось в таку мазуту. І що це означає? Що коробочники ми так собі. Ну, так собі це взагалі ні про що. Ми в них ні холєру не розуміємо. І якщо у нас є отакі течі, то, можливо, вона померла. Тому що ми зараз робимо? Ми заливаємо масло до рівня, витираємо помилки. До речі, ми вже зробили її комп'ютерну діагностику, і там ми побачили, що у нас буксує 5 передач. Отут зараз Санька вставить вам скріншот. А це свідчить про те, що коробка реально могла загинути смертю хоробрих. Не дуже хотілося б. Тому зараз ми намагаємось навощити Мерседес, а ви прямо зараз можете написати коментар, чи вдасться нам вийти в плюс, чи ні. Сань, буде плюс чи ні? Саня каже, буде. Все, пішли працювати.
Запустили ми автомобіль для того, щоб перевірити рівень масла в АКПП. До речі, хто не знав, як його перевірити, автомобіль треба прогріти до температури 30-40 градусів, ну це так приблизно умовно. Відкрутити зливну пробку, і там за нею стоїть такий так званий мірний стаканчик. Якщо рівень є, звідти має потекти масло. У нас там, бачите, що нічого не тече. Такі якісь припадки перед смертю. Що це означає? Що рівня оливи у нас там немає. Зараз ми його доливаємо до рівня, виїжджаємо кататись і будемо спостерігати, звідки ж воно так сить. Можливо ж не таке, що перекупам реально фартануло. Розумієш, да? В коробці немає рівня і вона що? Штовхається, пинається. Бо тупо немає тиску масла, вона не може замкнути той пакет, бо масла в коробці немає. Ну це, звісно, мої лейдацюги фантазії. А як воно буде?
Санечка, отойди на шаг назад.
Санечка з'їбався. Рівень масла в АКПП ми виставили. Ну як виставили, так, умовно. Перекупи, коли пхали туди ото жало шприца, запхали мірний стаканчик в піддон. Знаєте, да, там в піддоні стоїть мірний стаканчик, і він має бути надійно зафіксований. Ми коли вставляли туди наш шприц, ну, трохи його продавили всередину. Коротше кажучи, до того, що там було, зверху долили літр плюс масла. Зараз їдемо кататись. Дивимось, чи штовхає вона у нас, чи не штовхає. І приймаємо рішення, що нам треба з нею робити. Можливо, нам взагалі пощастить і ще нічого не буде пінати. Ми повитирали всі помилки, з блоку керування АКПП. І поїхали покататись, поки нічого не буксує. До речі, я сьогодні зранку їхав на ній на роботу також, поки от вона була холодна, взагалі ніяких зауважень. Потім декілька разів вона пнула, потім почала штовхатись. Зараз поки нічого не штовхає. Можливо, перекупи щось під'їли, де нам все-таки пощастить. Так легесенько, типу, чу-чу, туди-сюди.
Я ще не... О, сука. Ні, походу, ні. Ну, ми ще тички мірний стаканчик туди уронили. Можливо, там і зараз нема рівня.
Ну, літрушку влили, ну не так, щоб же ж 200 грам.
В ідеалі треба зливати і дивитись, скільки злиється, і дивитись по мануалу, скільки його там має бути. Якщо там, наприклад, не вистачає літра 3, вона б їхала взагалі, коли 3 літра не вистачає в коробці?
Сумніваюсь. Але я не експерт, але сумніваюсь.
Навряд, да?
Людина без 3 літрів крові вже не ходить.
Так у людини взагалі там скільки? 4 і чуть-чуть. А тут скільки? Літрів 7, напевно, в коробці. Ух, є, знов штовхнуло. Коротше кажучи, їдемо знову до боксу, дивимось, чи є все-таки той рівень масла, котрий там має бути. Якщо він там є, у нас до нас погані новини. Сука, знов не зашаримось.
А все потому, що треба було гарно перевіряти машину перед покупкою.
Так, конечно, конечно, треба було. Ну, Саня, який же контент буде, якщо я буду гарно перевіряти? От ви, друзі, перевіряйте завжди автомобілі гарненько. Не так, як ми ото тички. Приїхали, грошей дали, все, купили, потім мучаємось з ним. Вам я нагадую, що якщо хочете придбати автомобіль, ви маєте знати, перше, промокод TVP, він дає знижку цілих 20%. Друге, сайт CarVertical. От заходите на сайт, вставляєте туди промокод TVP і перевіряєте автомобіль. Що його було пригнано з Америки чи Європи, ви там побачите кучу корисної інформації. Скручувався в неї пробіг. Була вона в ДТП. Якщо була в ДТП, то, можливо, навіть і фотографії побачите, наскільки сильному ДТП вона була. Можливо, вона використовувалась в таксі. Посилання ми залишаємо в описі. Завжди перевіряйте автомобілі, то прям запорука успіху. Буде вам щастя. Промокод на знижку також там, в описі. TVP. Ввели 20% знижечки. На звіт отримали. Кайфово? Кайфово. Купили собі гарну тачку. Користуйтесь. Ми тички знову зараз будемо брудніше мазути. Піна коробка. Матір Божа. Хоча знаєш, що я думаю? Замостити руки ми завжди встигнемо. Розібрати коробку, там щось перевіряти ми встигнемо завжди. Але перед цим краще спитати поради у спеціаліста, котрий реально в тому шарить. Тому ми вже приїхали до типа, котрий займається ремонтом автоматичних коробок передач. Зараз він зробить діагностику, можливо, прокатиться, пощупає, понюхає і порадить нам, як правильно поступити в даній ситуації, щоб не робити дурну роботу двічі. Я думаю, ти розумієш. Коротше кажучи, зараз чекаємо, поки він звільниться, він вийде і щось порадить перекупам.
Зав'язуйте з цим ділом, поради.
З перекупством чи з ремонтом АКПП?
І з тим, і з тим. Ідіть картошкою займайтесь.
Непогана ідея.
Сань, що ти робиш? Ми ж коробку наче ремонтуємо всередині, а не ззовні.
Так ну а що, поки чекаємо коробочника, знімаю ось цей от недотюнінг. Взагалі не розумію, навіщо гарну машину от з гарним пластиком заклеювати ось в це гівно.
Це ж карбон-пакет, тюнінг, йо-моє. Швидше їде так може.
Це говно тюнінг. Але то не точно. Можливо, комусь подобається. Ну так же гарно тепер. Ба. Ба.
Ні, отак уже не дуже.
Сука.
Відкрий.
Бля. Ну, ми поміняємо цю шторку.
Ні.
Зараз я її відремонтую, поки будемо коробочника чекати. Або ні. Саня, ну не показуй то людям.
Чого не показує? Це ж ремонт? Ремонт.
Такий самий, як той говнотюнінг.
Говно ремонт після говно тюнінгу. Все сходиться.
Щось воно туди не хоче лізти. Ну то людям не цікаво, Саня.
Нормально. Зараз серія скоро закінчиться. Так, в першій серії ремонтуємо підстаканники.
Мені здається, його треба розібрати, щоб файно відремонтувати. Чому одразу до нього не поїхали, не розумію. Щось там думали, гадали. Людина вийшла одразу зі сканером, хотіла під'єднувати. Я кажу, та от я вам покажу, які були помилки. Побачив помилки, у неї буксувала перша, друга, третя, четверта і п'ята передача. Каже, у вас там є якісь проблеми з форвардом. Ну, це припущення, але припущення ось цієї людини, ми вже не один рік з ним спілкуємось. І завжди, от як він каже, так воно і є. З коробкою явно є якась біда, що нам зараз треба зробити? Нам треба повернутися до боксу, зняти її і привезти людинці в коробочці. Самі туди ми носа не посунемо, людина нам все гарненько зробить, ми поставимо на місце і буде нам щастя. Тому їдемо в бокс пачкати руки. Дай Боже здоров'я інженерам Mercedes за те, що так зручно встановили КПП саме на цій моделі Mercedes. Година часу досвідченого механіка і все, коробочка вже тут. Знята, бублік не випав, все чудово. Бо майстер ремонту АКПП дуже попросив: пацани, зніміть так, щоб бублік не випадав. Чому саме так? Фіг зна. Ну, я думаю, він щось знає. Перед тим, як знімати коробку, звісно, злили з неї масло. Що у нас текло? 1,5 літри. Карл, 1,5. Як вона взагалі доїхала своїм ходом від коробочника до боксу?
З рівнем 1,5 літри, я не знаю. Тому зараз ми її вантажимо, веземо до тіпа. А тим часом, поки він її буде ремонтувати, ми ще позамовляли запчастин. Так як тачка в нас вже висить на підйомнику, ми зробили їй діагностику ходової, що ми побачили, що два передні важелі просто вийшли з чату. Тарабанять як скажені. Ну воно, в принципі, так і було. Коли ми на ній катались, по морді явно щось грюкало. Сама по собі тачка дуже приємна. Офіційно пробіг невеликий, майже вся в рідній фарбі. Тому я вважаю, що доречно її зробити прям гарненько. Тому поки буде ремонтуватись наша коробка, ми замовляємо два нові важелі і будемо їх міняти. Все, тепер точно все. Веземо.
Ми
Їдемо вже, да?
вже їдемо.
Ми багато разів радили всім водіям сервіс онлайн-страхування hotline.finance. Давайте нагадаю вам, що ж це таке. Це українська компанія, котра на ринку вже більше 8 років. І зарекомендувала себе як сервіс, в котрому швидко, зручно та вигідно можна оформити прям будь-яку страховочку. Просто скачуєте собі додаток, залітаєте туди, порівнюєте купу пропозицій від різноманітних страхових компаній, обираєте саме ту страховку, котра до вподоби особисто вам, і все, буквально за 5 хвилин вона вже у вас в телефоні. Все дуже просто, швидко і найголовніше вигідно. Чому вигідно? Тому що є промокод на знижку цілих 10%. 3 літери TVP. Запам'ятали, вбили промокодик, знижку 10% на будь-яку страховку отримали. Страховочку оформили і що? Навіть якщо, не дай Боже, потрапили в ДТП, ви завжди будете захищені. Всі посилання разом з промокодом ми залишаємо в описі під відео.
Ну що, дивимося відос далі.
Виходить, що так? Тільки що подякував інженерам Мерседеса, тепер не дуже дякую. З однієї сторони у нас стучить нижній важіль, він міняється прям легесенько. Відкрутив гаєчку тут, відкрутив болтик тут і зняв. А з другої сторони у нас стучить верхній курва важіль. А для того, щоб замінити його, треба буде гарненько попрацювати. Треба буде від'єднати аморік, бо бачите, його так не дістанеш. Ну, він тупо не вилізе. Подпіхня. Подпіхня. Нічого страшного. Ну все, тепер точно їдемо.
Де?
Зараз вам хотілося б розповісти, що пройшло декілька днів, і ми забрали коробку, і все бімба. Все бімба, але пройшло не декілька днів, пройшло декілька тижнів. І вуаля, перед нами є готова зроблена АКПП. Що їй зробили? Її розібрали, передивились все, що треба було передивитись. Що було не гарніше, так би мовити. Всі манжети, котрі були в АКПП, просто струхли, стали такі, знаєте, дубові, неприємні. Коротше кажучи, всі манжети замінили. Гідроблок, оту плату, всю перемили, перечистили, передивились, всі соленоїди перевірили, все працює. Фрикціончики передивились, коротше кажучи, АКПП зробили повну ревізію. За весь цей комплекс робіт разом з матеріалами ми віддали 500 баксів. Зараз нам треба її встановити, поставити рівень масла, ну тобто прогріти її там до 40 градусів, поставити рівень масла. Після цього ми запрошуємо майстра, котрий робив коробку, він каже, що її треба, як це, адаптувати. Він її адаптує і все має бути просто бездоганно. Ну, принаймні, ми на це дуже сподіваємось, тому зараз ставимо коробочку, ставимо рівень масла і чекаємо на майстра. Ну і паралельно, ви ж пам'ятаєте, я вам розповідав, що ми будемо міняти передні важелі підвіски. Стуки від підвіски були вкрай неприємні, важелі ми вже замовили. Зараз все замінимо, коробочку поставимо і буде дуже приємний автомобіль. Працюємо.
Lips red like roses, tasting of wine, eyes like the ocean, gonna make you mine.
Трошки роботи, не нашої. І все, коробочка вже стоїть, рівень нового масла виставлено. По передачкам машинку поганяли. Передачки вантажаться просто вау. Зараз виїдемо, дамо кругаля, подивимось, чи пінає наша коробка, чи не пінає. Дуже сподіваємося, що не пінає. І розкажемо, що будемо робити далі. Коротше, коробочка навощена, важелі замінені, їдемо кататись.
Може, скажи ще, що замили, у нас ще ж капало чи.
А, замили, звісно, замили. Коробка ж то капала. Зараз там все повимивали, дамо кругалика гарненького, зараз такого кілометрів 20 прокатимось, потім знову заїдемо на підйомник, піднімемо автомобіль і подивимося, щоб все було сухенько.
Поїхали на тест-драйв.
Поїхали. Третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Всі передачки є, пінків немає. Зараз ще разочок. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Поки мені все подобається. Зараз ми, звісно, ще покатаємось, прям гарненько. Гарненько поперемикаємо ті передачі. Ну, поки клас. Все прикольно. Покатались ми ще трішки, і знаєте що? Піночок між четвертою і п'ятою передачею все-таки є. Він значно менший, ніж він був, але інколи він є. Тому що ми зараз зробимо? Їдемо до майстра, котрий ремонтував нашу АКПП. Він сказав, зараз зробить їй адаптацію. І можливо, ну, точніше, скоріш за все, всі пінки пропадуть.
Замовляйте далі.
Макфлурі з подвійною карамеллю два рази.
Два морозива, так?
Так.
Перевіряйте.
Да, все вірно.
354, переїжджайте далі.
Ого.
Санька, та нічого, що от так от. Це 15 хвилин назад було. Ми до коробочника доїдемо сьогодні чи ні?
Да, зараз з'їмо пиріжок, морозивом закусимо. Ну а що, ну треба їсти. Зима, холодно, треба наростити прослоєчку. Отак от.
Ну все, вже більше маків по дорозі немає, то вже.
Слава Богу, вже залишилось 300 метрів, вже точно мака нема, є заправка.
Що по адаптаціям?
По адаптаціям все в порядку.
А якщо не твого шлунку автомобіля?
Я не в курсі. Ну, Макфлурі потужний. З подвійною карамеллю просто клас. Макдональдс, зв'яжіться з нами. Хоча їм треба. У мене сьогодні подвійне задоволення. По-перше, я гарно поїв по дорозі до коробочника. По-друге, ми доїхали, нас гарненько покатали, коробочку адаптували, іначе все. Все працює гарно. Тепер справа залишилась зовсім за малим. Нам треба заїхати в бокс, підняти на підйомнику, пересвідчитись в тому, що дійсно немає ніяких течій, запотівань, і все. Їдемо на мийку, намиваємо, натираємо, продаємо і вважаємо, наскільки ж ми залишились в плюсі. Фух, третій раз я задоволений за день. Перший раз ви пам'ятаєте, да? Я поїв, другий раз коробка адаптувалась, запрацювала. І тепер третій раз я задоволений. Ми доїхали до боксу, підняли, гля. Все сухенько, нічого не тече, нічого не сопливить. Тому можна сміливо казати, що з роботою плюси, як завжди, впорались в плюс. Зараз чіпляємо захист, їдемо на мийку. Можливо, вже не сьогодні, бо вже вечір. Коротше, їдемо на мийку, намиваємо і будемо продавати. Я навіть, якщо що, бурнаут на ній дав. М-ку задніми колесами зробив. Можливо, друг, саме на твоєму автомобілі. Ти ж, якщо не знаєш, ми ж продаємо їх, ці тачки. Продаємо реально. Спочатку ремонтуємо, а потім продаємо дуже недорого в наших інстаграмах. До речі, можеш підписатись. В описі під відео буде посилання, там будуть наші інстаграмчики. Залітай, підписуйся. Можливо, колись продаш нам автомобіль або придбаєш його у нас за гарною ціною.
Ще в Телеграмі ще викладаємо.
В Телеграмі ще викладаємо. Посилання також буде в описі. Коротше, залітай, підписуйся на наші соцмережі. Пропонуй нам тачки, купуй у нас тачки, роби туди-сюди. Ставимо захист і їдемо на мийку.
Ну все, тепер точно все. Плюси залишились в плюсах. Це я вам так, забігаючи наперед, розповідаю. Давайте згадувати, що ж там було. Купили ми мерседесик за 7650. За ремонт коробки віддали $500 коробочнику. Це запчастини, ремонт, коротше кажучи, 500 баксів обійшовся нам ремонт КПП. На важелі, мастило, зняти, поставити КПП, туди-сюди ми витратили $350. Ну там трохи менше, ми округлили $350. Що це означає? 7650 плюс 500, 8150 плюс 350, 8500 доларів обійшовся нам цей Мерседес. Це дуже дешево відносно ринку, тим паче Мерседес був не поганий, прям гарненький. Приїхав тільки що тіпок, оглянув наш Мерседес і все, тачка продана. Виставляли ми її на продаж за 9900 доларів, звісно, торг ніхто не відміняв. Поторгувались, продали за 9500 баксів. Ви, до речі, якщо бажаєте купувати у нас автомобілі, я вам вже не один раз розповідав, можете підписатись на наші соцмережі. Ми їх залишаємо в описі під відео. Тачка нам обійшлась за скільки? 8500, продали за 9500. Що то означає? Заробили 1000 доларів. Також непогано. Відносно того, що попрацювали ми з нею не дуже багато. Просто це трошки зайняло часу почекати коробочку звідти, звідти, тут трохи почекати. Ну, коротше, 1000 доларів – це гарний заробіток на такій машині. Як завжди, 10% від будь-якого нашого заробітку ми відправляємо куди? В нашу банку, монобанку допомоги бійцям ЗСУ. Ви ж пам'ятаєте, там ми збираємо гроші на автомобілі та їх ремонт для бійців ЗСУ. Хто бажає долучитись, також посилання на банку залишаємо в описі. Все, що я хотів вам розповісти, я розповів. Кому сподобалась ця серія, ліпіть палець вгору. Кому не сподобалось, ліпіть вгору, бо YouTube не показує пальці вниз. Все. Всього найкращого, до нової зустрічі. Пока.
Сань, а що це за лайба стоїть тут?
BMW
БМВ? Клас. А вона тут на ремонт?
продається.
Продається? А може покажемо таку класну тачку на відосі?
Я не знаю. Огляд, типу.
Ну, напевно, її ж ремонтувати не треба, слава Богу.
Зараз як лускнуть, зараз <laughs> ремонтувати. Дурак чи що? Не дай Боже її ремонтувати. Ми з тобою, блядь, труси продамо останні, блядь, щоб відремонтувати її. Я не знаю, якщо люди хочуть, то можемо, в принципі, спробувати. А чи ні, тачка дуже цікава. Ну, особисто мені подобається прям максимально. До речі, вона у нас в продажі дуже дешево. Ну, відносно цін М3 дуже дешево. Отак, як дорого. <laughs> Прям як дорого. Ну, відносно нової М-ки дуже дешево.
То напишіть в коментарях, що ви там хочете подивитися огляд.
Да, напишіть.
Або якщо хочете купити, то контакти в описі.
Напишіть.